Як побажати смачного німецькою мовою? Найчастішою фразою є Guten Appetit. Дослівно ми бажаємо доброго апетиту. Guten Appetit. На що чуємо відповідь? Danke, dir auch. Дякую, і тобі смачного. Danke, dir auch. Завершуємо діалог словом gerne. Будь ласка. Gerne. А подякувати ми можемо тобі. Danke, dir auch. Подякувати ми можемо вам, вічливо на ви. Danke, Ihnen auch. Або також до декількох людей по-дружньому, до колективу. Danke, euch auch. Існує ще одна фраза, за допомогою якої можна побажати смачного. Lass es dir gut schmecken. Смачного тобі. Дослівно, нехай тобі смакує. Lass es dir gut schmecken. На що відповідаємо тою самою фразою. Danke, dir auch. Дякую, тобі також. Danke, dir auch. В залежності від того, кому ми бажаємо смачного, особові займенники у давальному відмінку будуть змінюватися. Lass es dir gut schmecken – смачного тобі. Lass es Ihnen gut schmecken – смачного вам, вічливо на ви. Lass es euch gut schmecken – смачного вам, коли ми звертаємося до колективу, по-дружньому. А тут ви смакуєте і вам щось реально сподобалося. Es ist gut gekocht, кажете ви. Смачно. Es ist gut gekocht. На що можете почути відповідь? Підтримку оточуючих. Ja, genau. Так, справді смачно. Ja, genau. А тут ви хочете запитати, чи смачно. Schmeckt es? Schmeckt es? Ja, sehr. Так, дуже. Ja, sehr.
А тут, для прикладу, вам сподобався салат, і ви хочете про це сказати, повідомити. Der Salat ist köstlich angemacht. Der Salat ist köstlich angemacht. Вас можуть підтримати фразою Das weiß ich. Так, справді. Das weiß ich. Інколи може бути, що вам роблять комплімент, тобто ваш салат сподобався, сподобався той салат, який ви приготували. Der Salat ist köstlich angemacht. Тоді доречно просто побажати смачного. Danke. Lass es dir gut schmecken. Смачного!